Привітуліки, привітуліки! Доброго раночку, мої золотесенькі. Вітаємо вас на теренах нашої Мімаляндії. Півун Вітас завів свою шарманку. Сьогодні середа, перший день листопада. Да, дівульки, зима все підбирається ближче і ближче до нас. У нас сходить сонечко, але ще зарано. І вітер, як завжди. А дивлюся зранку Google. Дядько Google малює дев'яносто відсотків дощу. Зайшла на синоптик, синоптик пише: вдень повинен розпочатися дрібний дощик, який до вечора повинен посилитися. От тільки його мені й не хватало. Я все чекаю, коли там протряхне, щоб на п'ятницю краще було. І хлопцям ходити, і менше грязюки, щоб носилося отута у хату. А воно дощ малює. Зараз потрібно піти сфотографувати лічильник газу та передати показники, бо минулого місяця якось це все вилетіло з голови. А з'ясувалося це вже коли потрібно було платити. Це таке вперше в моєму житті було. Раночок сьогодні розпочався знову таки з приємного сюрпризу, але про це розкажу і покажу, як уже зайду в хату. А зараз пішла фотографувати газовий лічильник. Більшість баночок Вова згрузив у сумку і виніс у погріб, а дещо залишила в хаті. Дві баночки варення, черешня і оце яблуневе повидло. Може, щось спечу Вові. Персики ми ще вчора відкрили, там їх залишилося вже на дні. А грушки також лишила в хаті. Це буде після персиків наступне лакомство. Ну і залишила грибів.
Аж шість баночок. Сьогодні хочу намастити з цибулькою до картоплі все ж таки. Е, гляну, скільки там в тій баночці, що минулого разу приїздила. І, можливо, додам до неї, хочу синіножки покуштувати. Ось така краса. А це дві баночки залишила. Вішенка. Вішенка, вішенка. Ось така вона класнюча. Сьогодні буде новий рецепт. Я не куштувала ще ні разу. Е, рецепт дійсно вперше чую і вперше буду готувати. Принесла он яйця, поставила водичку. Зараз буду відварювати яйця. Це буде салат. Рецепт цього салата мені дав Максимка, тому будемо випробовувати. А тепер зараз же ж покажу, <laughs> що я казала про приємності зранку самого. Ех, минулого разу, коли Вова їздив у Змійов, сестричка передала йому пакет з пляшками з-під води для молока. Ну і ми ж поклали його, зав'язала я його щільно, міцно, щоб пил туди не потрапляв. А так як вже ж молока немає, ну хай лежить разом із нашими до наступного сезону. Вчора, розчищаючи територію, кажу Вові, треба, кажу, бутилки ці мої, ті, що в мішку, кажу, кудись чи на чердак прибрати, чи то. Ну і все. Сьогодні зранку встаю, Вова вже прибрав на чердак, злазив і каже, ти уявляєш, вирішив перекласти бутилки, ну, щоб були всі в одному пакеті. Ну, засунув вже ж руку, таке, я так його там позав'язувала міцно, став, е, чи розірвав, чи розідрав, засунув руку, став витягати бутилки. Чувствую, каже, щось під рукою не те, не бутилка. А там гляньте, що. Ось і така краса. І ось і така краса. Це коли вони ото їздили на Західну Україну. З малими вона їздила. Ну, хто нас дивиться, той в курсі. І вона привезла сувенірчики. Це магніт. Отакий Карпати. А це мило-мочалка якась. Мило, значить, ручної роботи. Карпатський миловар.
Воно таке прикольне, звісно, я вперше таке бачу. Ой, зараз покажу. Тобто, ось отак вона одягається на долоньку. І оце як мочалка миється, а всередині мило. Але вона так класно пахне, чи вона, чи воно. Я навіть не знаю, як його правильно називати. Якщо мочалка, то вона, якщо мило, то воно. Але воно такі запахи здає. Напевно, краще вона, мочалка все-таки. Виготовлено виключно з натуральних складників. Джгутова тканина, натуральне мило ручної роботи, лісові ягоди, натуральні олії, шита виноградна кісточка, барвник, парфумерна композиція. Мені аж шкода використовувати його як мочалку. Воно, воно бомбезно пахне, просто клас. Я б таке, знаєте, поклала рядом з постіллю. І нехай собі в кімнаті е, буде у якості ароматизатора. Ось отак. Через, я не знаю, скільки це пройшло, мабуть, місяця два вже, як вони туди їздили. І через отакий довгий термін, виявляється, знайшли сюрпризи-подарунчики. Класні такі, я ж кажу. Ця мочалка — це вообще взагалі бомба-ракета. Ну, а магнітики — це магнітики. Це магнітики. Гляньте, яка краса. Це ж треба було ж вижигати. Це ж видно, що воно, ну, не мальоване, нічого, а таке, як вижжене. Краса. Все, так що я зраночку з отакими приємними сюрпризиками. Зараз поставлю, наварю яєць, вода вже закипа, а потім буду ставити хлібчик пекти. Ще зустрінемося сьогодні.